Привіт, малята! Ой, яка чудова, світла й багата українська мова. Мова мами й тата, діда і бабусі. І тому любіть, шануйте й вивчайте свою рідну мову.
Діти, зробимо маленьку книжечку. Я вже підготувала аркуш паперу будь-якого кольору, сухі листя, клей, пензлик, серветка, клійонка та маленькі прямокутники з будь-якого кольору паперу. Починаємо майструвати.
Молодці, малята, зробили чудову книжечку.